Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet TV.
Доброго раночку, друзі! Вікенд шоу на М1 триває, і настав час поговорити про кіно. Тому що в вихідні, ну погодьтеся, дуже хочеться просто залипнути під тілечком у щось цікаве, правда ж?
Так, ну і для того, щоб ви не шукали, не витрачали час на те, щоб знайти класну, гідну картину для сьогоднішнього вечора, існує наша рубрика, яка називається «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Ну і у нас в гостях вже є кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Саша, добрий раночок.
Привіт.
Добрий ранок.
Раді тебе бачити.
Навзаєм.
Так, ну розказуй, що ти нам сьогодні принесла, який фільм, про який ми сьогодні поговоримо.
А давайте я вас спочатку запитаю, як ви думаєте, якщо людина потрапляє на безлюдний острів через катастрофу і чимдуж швидше хоче до свого дому повернутися, які гаджети чи, може, приладдя можуть їй допомогти в цьому?
Ану. Так.
От накидайте варіантів.
Повернутися додому?
Так.
Ну, GPS-навігатор не допоможе, тому що океан треба переплисти.
От давайте разом думати.
Треба розпалити кастрик, назбирати собі паличок, розпалити
Угу. А!
Гітарку,
кастрик, щоб пішов
Клас!
шашличок і додому вже, в
дим.
Класно!
принципі, не треба.
Ну, будь-які гаджети, сказала. Та гітарка, шашличок, компас, все це і небіжчик.
Ну, компас.
А, <laughs>
Дякуємо.
Неочікувано.
Підсумували. Є сенс продовжувати цю рубрику?
точніш, ще як.
Головне самому не стати небіжчиком.
Не просто небіжчика, а тіло небіжчика, якого, власне, от в фільмі, про який ми сьогодні будемо розповідати, головний герой використовує для того, щоб повернутися до свого реального життя.
Угу.
Цей фільм називається «Людина швейцарський ніж».
Клас.
Чи...
Я вже боюсь уявити, що він там з ним буде робити в цьому фільмі.
Угу.
Максимально дивна, до речі, назва
Так, ну я
Так.
у цього кіно.
чесно, от я тобі зізнаюся, що я дивився цей фільм, але зараз вже не пригадаю деталі, це було давно.
Клас. Угу.
Ну да, ну це давно.
16-й рік. Так.
Людина швейцарський ніж – це типу гострий на язик?
Ні, це багатофункціональна людина, тому що там є і викрутка, і 50 грам.
Та, і все, що ти хочеш. І це при цьому небіжчик.
Ну, розкажи про сюжет.
Ну, власне, без великих спойлерів, в нас справді головний герой потрапляє певним чином на острів, де він намагається врятуватися хоч якимось чином, і раптом до цього острова прибиває власне тіло небіжчика, яке не дивним раптовим чином, не буду знову ж таки розповідати як, але починає служити нашому головному герою і, ну, так би мовити, дослужується до того, що наш головний герой все ж таки потрапляє до себе додому.
Я, чесно кажучи, не знаю, як це коментувати, тому що ну, це дуже така сюрреалістична історія.
Сюрреалістична, гротескна трагікомедія. Я обожнюю такий жанр, коли ти і смієшся, і плачеш, і подумати можна.
І скільки слів Танечка нових зараз почула. Уявляєш собі? В один момент одразу.
Ну.
Гротеск і
Та все життя – це трагікомедія.
<laughs>
Давайте подивимося трейлер до цього фільму «Людина швейцарський ніж».
Давайте.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Ти допоможеш мені повернутись додому, так, друже?
Так, друже.
Ти диво. На землі 7 мільярдів людей. Якщо пощастить, то знайдеш когось, з ким захочеш провести все своє життя.
Боже мій.
Це лише початок.
Людина швейцарський ніж.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Так, подивилася трейлер, але сюжет від цього зрозуміліше точно не став. Проте ми впізнали головного героя.
Ага.
Деніел Редкліф там грає, та?
Ага.
Як тобі його гра, до речі, в цьому фільмі?
Він в цьому ж фільмі грає не головного головного героя, він саме грає тіло небіжчика. Як ви думаєте, як можна зіграти тіло небіжчика так, щоб отримати нагороди на міжнародних кінофестивалях авторського кіно? Ну, я думаю, що дуже класно треба зіграти.
Треба бути генієм.
Що це дуже складно.
І це зробив Деніел Редкліф. І я вважаю, що це його найкраща роль. Я багато що з ним дивилася ще після Гаррі Поттера. Він дуже талановитий актор.
Слухай, ну ти сама зачепила Гаррі Поттера, і в принципі, дивлячись на Деніела Редкліфа, неможливо не згадати Гаррі Поттера.
Звісно.
Як ти думаєш, він вже остаточно позбувся цього образу, знаєш, образу актора однієї ролі?
Я обожнюю Гаррі Поттера, і, звісно, я згадую загалом всю франшизу.
Угу.
От, проте настільки Редкліф це грає круто в будь-якому фільмі, серіалі, що, ну, для мене він просто дуже крутий актор. Я абсолютно швидко забуваю, що це колись був відомий Гаррі Поттер. Так.
Так, супер закручений сюжет. Це треба бачити на власні очі, дивитися, думати.
Так.
Але от питання, хто зміг наважитися знімати цю картину? Хто був режисером?
Це круті хлопці, їх двійко, їх називають Деніели, того що одного звуть Деніел Кван, іншого Деніел Шайнерт. Можливо, через це вони взяли ще одного Деніела Редкліфа собі до фільму.
Угу.
Я вам так скажу, в них всього два фільми. Оце був перший «Людина швейцарський ніж», а другий їх фільм наробив супервеликого галасу 2 роки тому, коли взяв 7 статуеток Оскара, він називався «Все, всюди і водночас».
Угу.
Працюють на якість, як то кажуть, а не на кількість.
Так.
Молодці.
А починали ці хлопці, до речі, з знімання кліпів відомим і невідомим <laughs> виконавцям.
І, можливо, їхні роботи ми вже бачили на М1.
Я, до речі, не знаю, треба поритися в цій архівній історії. Так що я...
Ну, Олі Поляковій, наприклад, або Міші Крупіну.
<laughs> От Крупіну це, мені здається, дуже може бути їхній рівень,
Вони не знімали кліпи?
Можливо, буде в
того що...
Значить,
майбутньому.
Ага, Оскарів.
можливо, і бачили. Так, підсумуємо, чи варто подивитися «Людину швейцарський ніж» і що там, можливо, окрім геніальної роботи Деніела Редкліфа, можна ще побачити, що переконає нас в тому, що ну це однозначно треба дивитися.
Угу. Я б сказала, що перше – це унікальний гумор.
Друге, це, мені здається, хімія між акторами, між оцима двома, Деніелом Редкліфом.
Ні, ну, не важко, коли один мертвий, знаєш, хімію якби налагодити.
Так, ну, десь так. Але при цьому ти дивишся, і як в мене було, ти і плачеш, і смієшся над тим, як вони співпрацюють в кадрі.
Угу.
І після цього фільму вам буде хотітися подумати, він вас ще буде в голові муляти десь, і ви будете думати, що ж вони хотіли сказати ті режисери. Так що дивіться, дивіться в онлайн-кінотеатрі.
Треба дивитися.
Я вам раджу.
Так, друзі, дійсно, фільм «Людина швейцарський ніж» вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. Ну а ми дякуємо тобі. Будь ласка, це для тебе теж пригощайся.
Ой, клас, як я люблю вся татя.
Ти заслужила.
Хороша дівчина.
Пончиками кіно завжди смачніше.
Якраз під кінчик, так?
Смачніше, ну, звісно.
Під кінчик, да. Як би це не звучало. А це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Sweet TV – національний онлайн кінотеатр. Чи зможе четвірка героїв з нашого світу пройти випробування легендарною грою Майнкрафт? Новинки кіно на Sweet TV.